Хранит Господь все кости их, ни один от них сокрушится. Смерть грешников люта, и невидящие праведного прегрешат. Избавит Господь души раб своих, и не прегрешат вси уповающии на Него.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. З праздником, дорогі во Христі, браття і сестри, Різдвом Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії. Коли у людей простих народжується дитинка, це є, звичайно, велика радість. Особливо, якщо є ця дитина ще й довгожданна, якщо це є первісток, і не можна, як кажуть, якось описати словами радості серця цих батьків, навіть родичів, які радуються теж за те, що появився ще один член родини, ще одно життя, ще одно дихання. Тим більше, коли це християнська родина, то ми теж радується вся церква, тому що появився ще один член церкви. Але в нас сьогодні, браті і сестри, подвійна радість, тому що народилася та, яка безсумнівно принесла радість свого народження своїм батькам, які так з терпінням, смиренням, з упованням чекали на це дитятко. Але вона принесла подвійну радість, оскільки радість усьому світу, оскільки вона виконала пророчества, що саме через неї прийде у цей світ Господь Христос. І це є подвійна радість, тому що, знаєте, якби ми у кожної людини є люди, які тут на землі її роблять щасливими. І якби ми знали наперед, якби у нас така була можливість, що народиться та людина, яка нас зробить щасливою, то ми би постійно раділи. А це народилася та, яка зробила щасливими весь род людський. Щасливими в духовному розумінні, оскільки то світло тьми, яке панувало до народження Месії, воно було розрушено саме через народження Месії, через пришестя на землю Господа нашого Ісуса Христа. Тому ми сьогодні радуємо, ми радуємо і возвеличуємо Пресвяту Діву, яка стала плодом молитви, терпіння, уповання своїх батьків і стала, саме головне, це храмом, який прийняв тут на землі Бога Слово. Її місія найвеличніша на землі з усіх, яка лише могла бути в історії, оскільки жодна жінка, крім неї, не сподобилася вмістити в собі Бога, Творця неба і землі. А вона цю місію виконала досконало. Через своє богоугодне життя вона прийняла його як достойна та, яка умістила в собі Бога. І залишилася матір'ю на віки для всього християнського світу. Сьогодні я би хотів звернути вашу увагу в проповіді на те, що це дитятко, яке сьогодні народилося, вмістилище Бога, воно народилося через терпіння, через смирення, через молитву і уповання своїх батьків, святих і праведних Іоакима і Анни. Цей світ сьогодні нам, браті і сестри, взагалі нас не вчить терпіти і уповати. І приклад цих батьків показує, що хороший плод, результат, він дається тільки через терпіння, смирення і уповання на Бога. Все інше, воно, на жаль, не приносить результата хорошого. А цей світ, він нас учить все наоборот. Починаючи вже від маленьких батьків, від маленьких дітей, вибачаюся, коли лиш дитина пискне, зареве, а батьки вже все для неї стараються звізди з неба зняти, лиш би дитинці було добре. Вони її навіть не приучають, щоб сказати слово «нєт», що не на часі, що пізніше, зараз це тобі не потрібно. Такі слова, вони дуже рідко чуються в обіході. Так само вже ця дитинка, коли йде в дорослий вік, через плод нетерпіння, такої поспішки, все хоче зразу і попробувати, вона, на жаль, робить дуже багато гріхів. Не буду акцентувати довго на цьому увагу, але саме я рахую через плод, а все і зразу, і хочу попробувати, багато дівчат і хлопців лишаються цієї чистоти дівства, яка така прекрасна, яка така потрібна до шлюбу, для того, щоб коли це було дозволено Господом, це вони вже на той час через своє нетерпіння, через своє таке всехотіння цього втрачають. Так само уже в сім'ї, будучи людиною, люди, які створили подружнє життя, перший біч, який їх, скажімо так, камінь, який вони ся всі спотикають, це є теж результат нетерпіння і результат того, що все хочу і зразу. Дуже рідкісно ми бачимо, де молоді сім'ї по крупинці собирають своє сімейне щастя. Наоборот, скандал за скандалом, тому що чому? Тому що ті якісь нереальні бажання, які у них були при створенні сім'ї, вони, коли влилися в реальність, вони побачили, що треба трудитися, а не просто «я хочу і значить так має бути». Ні, не так має бути. Тому що результату не буде. Буде лише роздора, будуть скорбі, будуть сльози. І опять же нетерпіння, небажання нести свій хрест. Особливо, якщо це Господь не дає дитинку перші роки сімейного життя, люди постійно ропщуть, обвинувачують один одного, знаходять причини, там пороблено нам іще щось, якусь дурницю таку, беліберду несуть. Для того, щоб, а вмісто того, щоб звернутися до Бога із упованням, із молитвою усердною, творячи справи милосердя, чекати на цю благословенний час, коли у вас появиться дитинка. І сім'ї, які стали на такий шлях, да, їм важко, да, їм буває, презирають їх, там люди своїм судом, небожим судом звинувачують їх, от так їм і треба, бо вона така, чи він такий. Ну, така реальність житті. Але так само було з Йоакимом і Анною. Було так, що навіть священник у храмі не взяв жертву від Іоакима, оскільки порахував, що він великий грішник, оскільки він бездітний. Але Іоаким нікого не осуждав, а лише з смиренням і з упованням на Бога ніс чесно свій хрест. І ми бачимо, який результат цього довготерпіння, цього смирення, не ропота, який він дає плод.
І цього вам іскренне всім бажаю, браті і сестри, коли десь ми отчаємося, коли десь ми опускаємо руки, коли десь наше нетерпіння, воно нам приносить лише біду, ще більше скорбей. От навіть візьміть такий приклад, кредити. Людина залізе в страшні кредити. Чому? Та тому що це теж є результат нетерпіння: хочу, но не можу. А навіть рекламки такі є у банків: хочу, значить все можу. Ні, людина собі просто робить обузу і біду собі на шию вішає. І це теж довги великі, це теж результат нетерпіння, тому що от побачила людина, і я таке хочу, а в тебе нема можливості таких. Ти реально неспроможний ні то содержати, ні то оплатити. Ні, є можливість, залізу, а потім буду все життя ся мучити, віддавати довги. Це теж є результат, коли ми хочемо, а не можемо, а стремимося всякими путями. Тому сьогоднішній праздник нас учить правильному терпінню і правильному упованню. Повірте, Господь дає кожному в свій час все, що йому потрібно. Тільки би у нас було це терпіння, а своїм нетерпінням ми тільки народимо собі біди. Ми вносимо роздори, тому що мішають нам люди, які нам кажуть, що от ми би так зробили, а люди це не роблять. І от постійно людина живе на нервних якихось таких стресах, які потім ще б'ють по здоров'ю людини. І це все результат того, що хочу, а не можу. Тому, взираючи на приклад цих святої цієї сімейної пари, яка воістину може бути покровителем кожної сім'ї нашої християнської, будемо їм подражати у терпінню, молитві, неосужденні. То лише так, поступаючи, ми дійсно, по-перше, принесемо собі мир у свої душі, який нам так потрібний, мир у нашу країну, який ще більше нам потрібен. І головне, станемо на шлях дійсно, який принесе хороший плод, такий, як сьогодні ця чита свята принесла плод, це є святу Матір Божу. Ще раз всіх з праздником, нехай Господь молитвами своєї Матері покриє нас, наші сім'ї. Амінь.
Спаси, Господи.
Благословення Господнє на вас, того благодаті і чоловіколюб'ям, всегда, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки.